Невдовзі у Житомирі розпочнеться концерт народної артистки України Катерини Бужинської та заслуженого артиста України Михайла Грицкана. Там завершуються останні приготування до дійства.
На найближчі 2 місяці в графіку великого благодійного туру «Воля» 20 міст. І список ще буде доповнюватися. Михайло Грицкан і Катерина Бужинська запрошують приєднатися до концертів у вашому місті, щоби спільними зусиллями допомогти Україні. Телеканал Ukraine World News – інформаційний спонсор туру.
Днями концерт Катерини Бужинської та Михайла Грицкана відбувся у Кременчуці. Через повітряну тривогу артисти та глядачі одразу рушили у бомбосховище. Місто атакували ворожі безпілотники. В укритті виконавці продовжили виступ. Це був концерт єдності, щирості та незламності, твердять артисти.
У бомбосховищі техніки не було, тому Катерина Бужинська і Михайло Грицкан 2 години співали під супровід гітари та оплески глядачів, тож фани надихнулися особливою атмосферою. Наша сила в єдності. Разом до перемоги!